Замість щита захищай себе чесним хрестом, осіняючи ним свої члени і серце. І не рукою лише накладай на себе хресне знамення, але й думкою назнаменовуй ним всяке своє діло, вхід і вихід свій, сідання і вставання, свою постіль, і яке тільки виконуєш служіння, найперше, як благословення, осіни себе хрестом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо дуже могутньою є ця зброя, і ніхто ніколи не зможе заподіяти тобі шкоди, якщо ти захистишся нею. Якщо і тому, хто носить печать царя земного, ніхто не може заподіяти лиха, то тим більше ніхто не в змозі змагатися з нами, що носимо на собі печать великого небесного Царя. Цією зброєю, брате, орудуй найчастіше, бо добре захищає вона від стріл ворожих. Ніколи не забувай осіняти себе хрестом, і розірвеш сіті, які притаїв для тебе диявол, бо написано: «На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене». Псалом 141:4. Осіняй завжди себе хрестом, і зло не торкнеться до твого духу.